Робота в режимі економії. Саме так окреслив фінансовий план директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик на дві тисячі двадцять четвертий рік, до якого ми прийшли дізнатися, чи будуть змінені тарифи на водопостачання у місті.
На жаль, чи на добре для споживачів Нацкомісія тариф дві тисячі двадцять четвертого року не встановила. Ми прогнозуємо збитковий фінансовий план, відповідно, тому що останній тариф нам встановлювався в січні двадцять другого на двадцять другий, ще довоєнні були ціни і зараз значно все подорожчало. Тому плануємо господарську діяльність в економному режимі.
Однією з найбільших проблем підприємства Роман Ілик називає борги. двадцять дев'ятого грудня минулого року Кабмін скасував мораторій на відключення комунальних послуг та нарахування пені населенню, що у свою чергу, за словами директора, лише збільшило кількість боржників. Однак Житомирводоканал продовжує забезпечувати споживачів водопостачанням та водовідведенням.
Борг ділиться на два типи – поточний та заборгованість більше року. Поточна заборгованість – це місячне нарахування двадцять два мільйона гривень. Вона протягом місяця-двох якби населенням сплачується. Але є категорія споживачів, які не платять постійно. От, заборгованість більше року складає близько п'ятдесяти п'яти мільйонів, а заборгованість більше трьох років складає близько десяти мільйонів.
Розуміючи, в якій категорії боржників знаходиться споживач, підприємство вживає певні дії по роботі з ними, розповів Роман Ілик. Якщо заборгованість триває від місяця до трьох, то найперше Житомирводоканал повідомляє споживачів про необхідність сплатити рахунки, і в дев'яноста дев'яти відсотків випадків заборгованості житомиряни гасять.
Якщо заборгованість там рік-два, то ми вже ведемо претензійно-позовну роботу, звертаємося до суду, накладаємо в виконавчу службу, передаємо документи. Заборгованістю більше трьох років – це само собою суд, виконавча служба, але крім виконавчої ми ще співпрацюємо з приватними виконавцями. Також ми минулого року почали роботу з, скажімо так, з юридичними компаніями, яких є профільною діяльністю стягнення заборгованості з боржників. От. І в цьому році ми також продовжимо з ними роботу.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.